Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Росіяни своїми ракетними атаками серед іншого нищать і спортивну інфраструктуру. Так, у четвер у місті Шостка Сумської області були пошкоджені два спортивні комплекси. У закладах вибиті кілька вікон, попередньо поранених та загиблих, слава Богу, немає. Збірна України не змінила свою позицію і продовжує посідати 25-ту сходинку в оновленому рейтингу ФІФА для національних команд, що є 13-тим результатом серед європейських збірних. Суперник підопічних Сергія Реброва по найближчих матчах, якими 20 та 23 березня наступного року стануть поєдинки плей-офф за підвищення до групи А Ліги націй, Бельгія, восьма. Донецький «Шахтар» за максимально драматичних обставин втратив перевагу у два м'ячі та у підсумку поступився 2-3 нідерландському ПСВ Ейндховен у виїзному матчі п'ятого туру загального етапу у Ліги чемпіонів. Гірники шокували господарів уже у першому таймі, провівши у їхні ворота два м'ячі. Все йшло добре впритул до вилучення на 69-й хвилині бразильського «Шахтаря» Педро Енріке за грубий підкат проти Йоанна Бакайоко. У більшості ПСВ став створювати моменти, а доля зустрічі вирішилася у проміжок трьох заключних хвилин основного часу поєдинку і п'яти компенсованих, коли нідерландці не тільки поновили рівновагу, але і вирвали перемогу. Голкіпер донеччан Дмитро Різник встановив новий рекорд Ліги чемпіонів, оформивши в матчі 15 сейвів і таким чином перевершив попередній показник воротаря сербської Црвени Звєзди Омри Глазера, у якого було 13. Гірники посідають 26 місце у загальному заліку відразу за зоною плей-офф, а у наступному турі 10 грудня вони в Німеччині в Гельзенкірхені прийматимуть Мюнхенську Баварію. У цьому турі наставник мадридського Реалу Карло Анчелотті став автором унікального здобутку. Він вийшов на перше місце за кількістю проведених матчів 215 у Лізі чемпіонів, у якому вершкові під його орудою 0-2 поступилися англійському Ліверпулю. Попереднє 214 матчів належало серу Алексу Фергюсону. Дмитро Кравченко з Нікопольської дитячо-юнацької спортивної школи «Трубник» став чемпіоном другого етапу Кубку України зі скелелазання в дисципліні болдеринг. Спортсмен Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Євген Константинов – бронзовий призер, його брат Андрій, який представляв ДЮСШ «Трубник» Нікополя, четвертий. Гімнастки з Дніпропетровщини потужно виступили на чемпіонаті та Кубку України, який приймав Ужгород. Вихованка спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої Емілія Лавренець виборола бронзову медаль в особистій першості, що стало справжнім проривом серед такого рівня конкуренції, адже за перемогу у престижному турнірі боролося понад 500 найсильніших грацій держави.
Вона, а також Тетяна Херсонська, Софія Павлінська і Дарина Калініна в складі збірної Дніпропетровської області посіли третє місце у командному заліку. У групових вправах серед дівчат 2011 року народження 5 пар булав. Команда Дніпропетровської області Варвара Чубарова, Марта Шеріпова, Ніолетта Токар, Вероніка Колосова, Каміла Ткач та Вероніка Ємцова стала чемпіонкою на Кубку України в особистій першості серед дівчат 2011 року народження. Два види програми бронзову медаль завоювала Варвара Чубарова. Відкритий кубок Дніпра зі змішаних єдиноборств ММА в категорії еліт 10-17 років та ММА Субмішн в категорії 6, 7, 8 та 9 років зібрав 236 спортсменів, які представляли 22 клуби не тільки нашого міста та регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Марганця, але й сусідніх областей Запоріжжя та Покровська Донецької, став заключним турніром насиченого і цікавого календаря громадської організації 2024 року. Турніри відкритого Кубка Дніпра зі змішаних єдиноборств ММА в категорії еліт 10-17 років та ММА Submission в категоріях 6, 7, 8 та 9 років зібрав 236 спортсменів, які представляли 22 клуби не тільки нашого міста та регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Марганця, але й сусідніх областей Запоріжжя та Покровська Донецької. Він став заключним насиченого і цікавого календаря громадської організації 2024 року, який був наповнений змаганнями різноманітного рівня за участі великої кількості бійців, які залюбки приїздили до Дніпра, добре знаючи, як тут готують, організовують і проводять турніри.
В цьому році це останній турнір міської федерації міста Дніпро. Наступного року плануємо нововведення, будемо зорганізовувати змагання, будемо підвищувати рівень організації і йти вперед до нових успіхів і змагань.
Звітний турнір було проведено на базі ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою Дніпровської міської ради, який став черговою і новою локацією дитячо-юнацького центру «Штурм» на мапі мегаполісу, що на житловому масиві «Сокіл». А самі змагання штурмовики присвятили пам'яті свого тренера з рукопашного бою та ММА Олександру Лобанову. Виконуючи бойове завдання, наставник загинув смертю героя на війні з Росією. 5 попередніх років він не тільки навчав дітей спортивних навичок, але і власним прикладом виховував та наставляв їх бути порядними, відповідальними і сміливими, справжніми патріотами своєї країни.
Ці змагання вони започатковані колективом нашого закладу задля вшанування пам'яті загиблого героя, нашого тренера центру «Штурм» Олександра Лобанова. Тренери, вихованці цього тренера, вони його пам'ятають і Саме цими змаганнями хочуть вшанувати його пам'ять.
Хотілося б подякувати за організацію цих змагань голові департаменту гуманітарної політики та спорту Осипову Олександру за допомогу, а також самому спортивному клубу «Штурм» за предоставлений цей гарний зал.
Подібні слова усі троє – Сергій Михайлович, керівник дитячо-юнацького центру «Штурм» Сергій Роман та віце-президент громадської організації Федерація змішаних єдиноборств ММА Дніпра Едуард Таранусіч говорили у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань, а після того, як пролунав державний гімн та зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих на війні з Росією, вони нагородили дипломами і медалями переможців і призерів першого блоку змагань.
Організація дуже відважна, все підготувалося, рівно в трафік попадаємо. Ну, тобто дуже добре, та рівень спортсменів також достойний.
Дуже приємно, що на змагання приїхало багато людей, 220 спортсменів. Є також призери світу, Європи, є, звісно, люди, які перший раз діти приїхали на ці змагання. Ми для них організували такий вид, як сабмішн, боротьба без ударів. Дітям сподобалось.
Змагання дуже динамічні, дуже цікаві. Вважаю, що рівень підготовки, ну, достатньо високий, і це продемонстрували наші спортсмени і нашого клубу, і запрошених нами клубів до цього змагання.
Їхніми переможцями у загальному заліку у розділі «Еліт» вікова категорія 10-17 років стали вихованці Дніпровського спортивного клубу «Патріот». Їхні земляки зі Сварогу, 7-ма дитячо-юнацька спортивна школа Дніпровської міської ради, другі, замкнули трійку призерів бійці з Freedom Fighters нашого міста. У розділі «Сабмішн» юні атлети 6-9 років відбулися певні рокіровки переможців і призерів. Першість виграв Сварог, на другому місці господарі килиму дитячо-юнацький центр «Штурм», «Патріот» третій. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.